Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Сьогодні хочу дві колоди. Колода відродження. І ще одна назва я не пам'ятаю, пам'ятаю, що темна. Хочу поток, підказки для вас, і саме на відродженні хочу подивитися, хто ви зараз. Це нам не потрібно, це підказки. Так. Так. Хто ви зараз і що вам треба знати? Хто ви зараз? Подумайте про себе, нічого не притягуйте, будь ласка. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, благодарна бачити нових підписників і ті, що зі мною з першого дня. Ви прекрасні. Поїхали. Так. Хто ви зараз? Боже, які класні карти. Кладізь, просто кладізь знань. Розумієте? Просто шикарно. На дні колоди. Знаєте, карта такої легкої обезкураженості, але ви розумієте, що світло над вами сходить. Давайте подивимося. Хто ви зараз? Ви зараз, знаєте, чомусь мені став відразу Мойсей, перед яким розверзлося море. І ви, знаєте, стоїте, і ви наскільки воодушевлені, обезкуражені і просто в такому легкому ступорі, в гарному сенсі цього слова, що ви розумієте, що щось змінилося у вашому вчорашньому погляді на життя, у вашому вчорашньому просто світі, який був, ну, який ви думали, що ви знаєте. Просто перед вами кладізь можливостей. І ви думаєте, що з цим всім робити. Подивіться на другу карту. Карта, не знаю, ідеальної бібліотеки. Це, мабуть, те, що приходить бібліотекарям уві сні. Карта просто кучі інформації. Навіть, знаєте, що я б сказала, що це хроніка Акаші, які треба просто впорядкувати. І ви можете дістати будь-яку крупинку інформації до мільчайших деталей, в які ви от наразі потребуєте. Тут вам відразу світлячки підсвічують по цій карті. І вам кажуть, що все це вам доступно. Зрозуміли мене? І ось вам ще одна карта, що підтверджує, що ви починаєте, знаєте, як перед вами прекрасний шлях, і ви починаєте, знаєте, як дивитися під різними кутами зору, начебто. Перед вами шлях, ваш істинний шлях, і вам навіть пропозиція, знаєте, як залишитися в вчорашньому дні, у вчорашньому дні, або піти на світло. Прекрасно, шикарно, просто немає слів. А подивитись поток хочу прямо таки на темні, не знаю чому. Зараз будемо дивитися чому. Що вам треба знати?
Шикарно, ви просто, не знаю, бібліотекар, в майбутньому бібліотекар в самому прекрасному сенсі цього слова. Угу. Бібліотекарі, чекаю від вас коментарів. Так, будемо дивитися, що треба знати вам. Поток. Так, що ви творець власного життя, що ви рушій власного щастя, що ви на етапі, коли, знаєте, як відкрилася перед вами якась занавіс, ширма, знаєте, як в театрі просто, що зал в очікуванні, а ви на сцені. І ви можете от прямо, ну, робити все, що вам заманеться із своїм життям. Так, і все це буде робитися із... Шикарно. І все це буде робитися із величезною любов'ю і з тим, що ви, знаєте, от начебто признали свою силу. Признали силу, знаєте, в своїх поколінь, вчорашніх, чомусь хочеться сказати, і щось пропрацювали. Тому що, знаєте, чому? Тому що колесо фортуни до вас повертається, рід до вас повертається обличчя, можливо, хтось налагодив, от мінімально це просто, якщо будемо балакати, просто хтось налагодив спілкування з мамою, з татом. Я сто разів казала і буду казати, доки у вас не буде налагоджений зв'язок із предками, ви от не зможете бути фінансово забезпеченим. Розумієте, про що я кажу? Поки ви не приймете батька і маму, мінімум. І от вам кажуть про те, що ви щось пропрацювали, тому що тут вона така, знаєте, опечалена начебто, і знаєте, як начебто от прийняла все, як є, повертає фортуну до себе, а тут вона вже от готова любити, готова творити через любов. Шикарно. Так, що ще треба знати? О, давайте будемо дивитися. Вам кажуть про те, що, знаєте, що ви, зараз подивимося, це чоловік чи хто, після якась зрада у вашому житті вам дуже важко далася, карта далі блоку. Зрада, яка вас обмежувала, от реально, якась була ситуація в вашому житті, яка обмежувала ваші якісь починання. Ось ваш лицар мечів, хто це? Людина, яка тримала вас в ілюзіях. І от вам кажуть про те, що щось ви пропрацювали. Давайте запитаємо, що з цим королем, що з цим тут він... Король мечів і лицар мечів. Розумієте, про що вам кажуть? Про те, що який тримав вас в обмеженнях, в страхах і не давав вам рухатися своїм шляхом, і це вам дуже важко давалося. Але все-таки ви ж обнулили, проявили свою силу. Хто це вам? Що це за людина? Людина з вашої сім'ї, дівчатки і мальчики. Та, що змусила вас бути, знаєте, якою холодною, от хочеться сказати, не обмеженою, а саме ограниченою. Ограниченою в починаннях, в думках. Навчила вас стояти за себе, якщо в позитиві, навчила вас вимагати прямо таки того, що ви достойні.
Про що? І про те, що, знаєте, як вам скажу, що людина, яка змусила вас вибрати себе і от відпустити старе. Так, знайти вихід із тяжкої ситуації і двинутися у свої якісь нові проекти, нові знайомства, нові перспективи. Саме вкластися в себе. Отак. Що ще треба знати? Що, знаєте, що вам це дуже нелегко таки далося. Але ви... Про що? Але ви з цих ілюзій вийшли просто переможецею. Карта місяця, і знову ж таки була карта, знаєте чого? Карта сімочки кубків про ілюзії. Каже про те, що вам нелегко було переоцінити свої сили, зрозуміти, що ви таки переможеця. І, от, знаєте, не хочу сказати, що переплюнути своє розбите серце, а от саме двинутися далі по трійки жезлів, рухнути далі, рухнути, господи, піти далі. Після свого розбитого серця зробити крок назустріч своєму життю і саме собі. Зрозуміли мене, що ще треба знати? Про що? Що ви щось обнулили. Про що? Можливо, ви навіть закінчили якийсь, чомусь скажеться, якийсь шлюб. Тут саме йде. Знаєте, як обнулили, або обнулили шлюб, або, знаєте, як, або навіть виставили якісь вимоги в своєму шлюбі, виставили свої, ви там дійсно любили, ви там були якийсь час, ви там реально були щасливою, але потім зрозуміли, що більше ви в ограниченнях, в обмеженнях, ніж любите, розумієте, що ви хочете більшого, як королева Пентаклів. І знаєте, от у мене пішла, перше, що в мене пішло, що ви от пішли до власної проявленості, розумієте, сказали, що отак, отак і отак, якщо це не розлучення, то ви просто вимагаєте свого щастя, своєї проявленості, кажете, от я хочу проявитися, я хочу отак, от там проект, я хочу ще щось, розумієте? Обираєте начебто себе, розумієте? Обираєте себе, дивитесь собі в обличчя і обираєте себе після стану, коли ви не рухалися в цьому шлюбі, знаєте, як знаходилися в незадоволеність, зараз обнуляєте, звичайно, закриваєтеся, обнуляєте, відсікаєте стан, коли ви незадоволена своїм життям, коли ви не можете робити те, що вам подобається. Елементарно ходити на фітнес, елементарно, не знаю, ходити на танці, на курси кулінарії, вивчати таро, будь-що. Тобто те, що робить вас щасливою. Ви це обнуляєте і починаєте саме робити те, що вам подобається. По справедливості, розумієте? Диявол про що? Каже про те, що по справедливості ви берете законний шанс на свої задоволення в цьому шлюбі. Чомусь в шлюбі, дівчатки, так і буду казати. Дівчатки і мальчики. Вісімка пентаклів. Починаєте, знаєте, як От чомусь хочеться сказати, починаєте вкладатися туди те, що робить вас щасливою. От я ж так само, як і сказала, курси таро, курси кулінарії, курси малювання. Просто починайте саме робити те по дияволу, що робить, просто приносить вам кайф. Диявол — це про кайф, розумієте? Про що закохані? Закохані каже про те, що ви десь відконфліктували якусь ситуацію, розумієте? І <clears throat> пішли в стабільність. В стабільність щось робити, з любов'ю щось робити. По праву, те, що вам належить по праву, те, що ви знаєте, те, що, можливо, у вашому родовому ресурсі, те, що було давним-давно заховане. Розумієте? Що ще? <clears throat> Боже, ось так вона, королева жезлів, яка після стану довгого, довгого якоїсь нерушимості, розумієте, просто стану <clears throat> мрій своїх про те, що тут вона саме на карті повішена, вона просто от, ну, кайфує навіть від цього, чесно вам кажу. І от ви з цього стану, коли ви просто про це думали, думали, думали і нічого не робили, ви таки починаєте свій рух, розправляєте свої крила, розрівнюєте своє шикарне плаття і починаєте показувати себе людям. І по трічки кубків вам це, знаєте, ви бачите от прихильників, в чому б це не було. Берете колісницю в свої руки. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду, хоча я думаю, тут і так все на лице. Ви на вірному шляху. Десятка пентаклів, дівчатки, порада вам. Десятка пентаклів, двойка пентаклів і Верховна Жриця. Давайте запитаємо, про що? І знову ж таки, вам кажуть про те, що потримай спочатку в таємниці, навіть від свого імператора, потримай в таємниці свої якісь, знаєте, як починання, свої якісь плани по пажу пентаклів, саме те, що ти зараз робиш. Тебе це приведе до фінансової стабільності по десятки пентаклів. Тобі головне обрати це зараз, не повернути назад, розумієте? Тобі це головне зараз прийняти це рішення і якийсь час потримати це в таємниці, щоб тебе не збили просто з толку. Той самий твій імператор. Дівчатки і мальчики, благодарна всім за зворотній зв'язок. Чекаю коментарів. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. У нас прекрасний колектив, я так і скажу. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.